У січні цього року Рівнеоблводоканал ремонтував водопровід поблизу дитячого садка на вулиці Київській у Рівному. Мешканці прилеглих будинків скаржаться, завершивши усі роботи, яму засипали щебенем і більше нічого не роблять. На цій ділянці немає тротуару, тому після ремонту рух дорогою став практично неможливим ні людям, ні автомобілям.
Зранку і ввечері, коли батьки ведуть своїх дітей до садочку, створюється аварійна ситуація, тому що, по-перше, тут не заплановані тротуари вздовж газонів, вздовж садочка, дітей нема куди дівати. А коли мама веде старшу дитину в садочок, супроводжуючи з коляскою маленького, бо нема на кого лишити вдома, то взагалі бери коляску в зуби і гелікоптером десь перескакуй. Ось, тому що коли їде дорога автівка, вона не хоче чомусь звертати на невідремонтовану належним чином дорогу.
Людмила боїться, що питання можуть не вирішити, а їм і надалі доведеться оминати проїжджі автомобілі по бездоріжжю. Повідомили про стан дороги і керівництву міста, але і там чіткої відповіді фахівці не надали.
Спеціаліст повідомив, що так, керівництво міста відомо про цю дорогу, але треба чекати, воно стоїть на черзі, можливо, якщо будуть, буде належне фінансування, до кінця цього року зроблять ремонт, а ні, то перейде автоматично на наступний рік.
Ситуацію прояснили у Рівнеоблводоканалі. Директор підприємства каже, ремонтні роботи проводились за поганих погодних умов та у стислі терміни, тому розкопку защебенили. Роблять це згідно діючих норм, адже потім ґрунт осяде і доведеться досипати щебінь. Але про проблему пам'ятають та займуться її кардинальним вирішенням.
Ми ще запланували там капітальний ремонт цієї водопровідної мережі, тому щоб не робити ну, нераціональну таку роботу, як спочатку заасфальтувати, а потім знову його розкопувати, то е, ми повністю замінимо капітально цей водопровід, щоб уже на декілька років вперед ми зняли питання з водопостачанням саме на цій ділянці.
Крім того, запевняє Андрій Карауш, підприємство займеться і ремонтом, і благоустроєм цієї ділянки. Вартість повної заміни водопроводу складає близько ста шістдесяти тисяч гривень.
На жаль, стан водопровідних мереж, особливо в тому районі, він бажає кращого. Тобто це був не перший порив, тому ми е, говоримо, що ми за це літо повністю вийдемо, зробимо заміну там мережі і заасфальтуємо, приведемо все в порядок.
Тож вже за місяць-другий у водоканалі пообіцяли вирішити проблеми і асфальту, і водопроводу. Наталка Гусарук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.